Малятка, ви здогадалися, хто я? Так, я принцеса Софія, котра живе в чарівному замку. Прийшла до вас у гості зі своїм другом пташечкою і хочу з вами спочатку привітатися. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Малятка, я запрошую вас сьогодні в подорож в країну математики, де ми познайомимось з цифрами. Ну що, вирушаємо? І тут що ми зараз бачимо? Годівничку. Так, годівничка у нас одна. Вона висіла, в неї насипали зерняток і прилетіли до годівнички пташки. Посиділи горобчики й синички, почали сперечатися, кого з них більше. Давайте ми зараз їм допоможемо. На синю стрічку посадимо горобчиків і порахуємо їх. Скільки горобчиків? Один, два. Два горобчика. А тепер синичок посадимо на жовту стрічечку. Скільки синичок? Один, два. І дві синички. Синичок і горобчиків однаково. Не сперечайтесь. Вони потім сіли на годівничку, посиділи, відпочили, покуштували й полетіли. І годівничка в нас залишилася сама самісінька. А ви знаєте, що в країні математики живуть цифри? І ось перша до нас завітала цифра 1. Погляньте, яка вона гарна. Якого кольору? Жовтого кольору. І ми цифру 1 можемо написати. Погляньте, у нас прийшов чарівний олівчик до нас. І вже з іншою, зелененькою цифрою 1. Давайте повторимо за олівчиком. Повторюйте за ним. Ось так. Давайте ще раз повторимо. Пальчиком проведемо вверх, вниз. Ось така цифра 1. Вона гралася і почала сумувати. Всі кольори в неї зникли. Давайте ми з вами попросимо наших батьків, щоб вони вам її намалювали, і розфарбуємо цифру 1 олівцями різнокольоровими, щоб вона посміхалась, наша цифра.
І от погляньте, як ми її розфарбували різними кольорами. І вона задоволена. Також нашу цифру 1 ми можемо скласти з кубиків. Приготуйте кубики, і ми з вами її складемо. Давайте зараз почнемо працювати.
Зараз ми з вами складемо цифру 1. Нам знадобляться кубики, ось такі і один ось такий. Спочатку беремо червоний, далі зелений, жовтий, синій, жовтий. Тепер беремо великий кубик, ставимо. І ось тепер червоний. Погляньте, ми з вами склали цифру 1.
Гарно ми поскладали цифру 1, розфарбували її, а тепер вона нас запрошує до гри. І нам з вами треба знайти ті предмети, яких тільки по одному. Погляньте, що це в нас? Ялинка. Скільки в нас ялинок? Одна. Ми її залишаємо? Так, ялинка одна. І ось цифра 1. А скільки у нас намиста? Одне намисто. Ми його залишаємо? Так. А от сім'я пташечок тут багато, і ми їх прибираємо. А ось сім'я м'ячиків. Скільки їх тут? Багато м'ячиків. Ми їх також прибираємо, тому що ми з вами граємо з цифрою 1. А скільки у нас пірамідок? Пірамідка в нас одна. А ось ведмедиків багато, і ми їх прибираємо. Ой, як гарно ми погралися з цифрою 1. Цифра 1 каже, що ви молодці. Разом з Софією вони задоволені, як ви з ними погралися. І підкажіть їм, скільки в нас було годівничок. Так, і годівничка в нас була одна. Софія вас запрошує на наступний раз. З нею також погратися і каже вам до побачення.